Про старт навчального року в Одеській області в умовах повномасштабної війни говоримо з директором Департаменту науки та освіти Одеської військової обласної адміністрації Олександром Лончаком. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, дякую за запрошення.
Тож, коли стартує навчальний рік в Одеській області і в якому саме форматі?
Ну, освітній процес стартує у нас першого вересня, тож повертаємося до навчання. Формат буде різний по кожному закладу освіти, оскільки модель навчального процесу формує зараз кожна педагогічна рада спільно з батьківською громадськістю. Тож, якщо врахувати, що в нас сімсот тридцять сім закладів загальносередньої освіти, то в першу чергу і ключовим завданням для нас було це створення безпечних умов для навчання та виховання всіх учасників освітнього процесу. Для цього, в свою чергу, потрібно було створити захисні споруди, аби кожна школа мала сховище, укриття, найпростіше укриття або укриття, яке розташоване поруч із закладом освіти. Тож із сімсот тридцяти семи закладів освіти, відповідно до комісійних обстежень, комісії входили представники органів управління освітою, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції. Встановлено, що п'ятсот дев'ять шкіл мають найпростіші укриття, які можна використовувати під час освітнього процесу. Тож в п'ятсот дев'яти школах ми можемо організувати змішаний формат навчання, але наголошу, що в свою чергу за, за вибором освітнього процесу будуть визначатися батьки. Ми запропонуємо їм різні варіанти. Якщо в нас безпечні умови і батьки на батьківських зборах змогли відчути ту атмосферу, яку будуть відчувати їхні діти, пройдуть коридором по напрямку руху до укриття і визначать для себе, що це укриття безпечне, то вони будуть приймати рішення щодо очного формату навчання. Якщо укриття розраховане на меншу кількість, ніж кількість учнів, то в цій школі може бути поєднання очного та дистанційного формату. Тобто визначені основні предмети, там, математика, українська мова, література, історія України будуть вивчатися в очному, звичному режимі, а інші предмети ми переведемо на дистанційно. Розглядається теж варіант, що може бути в школі дві-три зміни, тому що укриття розраховане, для прикладу, на сто осіб, а всього в школі там триста осіб. То ми будемо зменшувати тривалість уроків, будемо зменшувати, ну, визначати, які саме предмети викладати в школі, і тоді будемо так організувати освітній процес.
Навчальний рік уже стартує майже, і коли батьки мають визначитись? Чи вже є така визначеність?
От з п'ятсот дев'яти шкіл, які мають укриття, вже триста, триста двадцять шість закладів загальної середньої освіти спільно з батьками вже визначилися стосовно освітнього процесу. п'ятдесят дев'ять шкіл повністю будуть вести очний формат навчання в звичному режимі, а двісті шістдесят сім шкіл будуть у змішаному форматі поєднанні очного та дистанційного. Були проведені батьківські збори, батьки побачили ті безпечні умови, які створені в навчальному закладі, тож вони і обрали отакий формат навчання. Це можливо буде так, що учні початкової школи ходять до школи, а учні п'ятих-одинадцятих класів навчаються дистанційно вдома.
Але ви озвучили цифру більше, п'ятсот дев'ять – це ті, що мають укриття, які відповідають саме мінімальним умовам безпеки. А ось інші заклади, що з ними?
Інші заклади, які не мають укриттів, то однозначно там буде дистанційна форма навчання, але ми теж даємо змогу батькам вибору. Якщо поруч розташована школа, яка має укриття, то ми можемо організувати підвезення учнів до навчального закладу, який у нас розташований поблизу, який має укриття, і в цьому закладі, який має укриття, може організовуватися очний формат навчання.
Яка кількість зараз школярів? От яка кількість була в минулому році? Скільки перебуває зараз за межами Одеської області, а скільки орієнтовано піде очно вчитися або онлайн?
Це, ну, ця цифра буде змінюватися постійно, оскільки на сьогоднішній день ми аналізуємо і бачимо, що у нас триста двадцять шість шкіл, які вибрали очний та змішаний формат, який може залучити до навчання сімдесят сім тисяч учнів. Всього у нас в сімсот тридцяти семи школах навчається понад двісті шістдесят шість здобувачів освіти. Тож оці, що триста двадцять шість, то сімдесят сім тисяч ми можемо забезпечити очним та змішаним форматом.
За межами Одеської області скільки зараз перебуває школярів або виїхало орієнтовано?
Ну, якщо рахувати, що з двадцять четвертого лютого ми проснулися, то п'ятдесят п'ять тисяч здобувачів освіти виїхали за межі області та за межі країни. На сьогоднішній день у нас тридцять дев'ять тисяч вісімсот сорок учнів за межами країни. Але для них ми теж організуємо навчальний процес.
З дітьми якось займалися, показували їм, як реагувати в разі тривоги, як треба переміщатися в укриття.
Ну, розуміючи те, що у нас на сьогоднішній день канікули, то ми ж запланували, що з перших днів вересня ми проведемо тренування з усіма учасниками освітнього процесу. На сьогоднішній день наразі проходять тренування з педагогічними працівниками, технічними працівниками в школі. Кожна школа, яка має укриття, має показчики руху. І вже з першого вересня ми будемо проводити такі тренування з дітками із залученням Державної служби з надзвичайних ситуацій. Окрім того, хотів би сказати, що при, в кожній школі, яка розпочне освітній процес в очному, в змішаному форматі, буде закріплений представник Державної служби з надзвичайних ситуацій, який буде і організовувати евакуацію дітей в разі сигналу повітряна тривога, і буде взагалі спостерігати за безпекою того в навчальному закладі.
Про учнів з Одеської області, які опинилися за кордоном, ви назвали цифру близько сорока тисяч. Що з ними, як вони можуть бути долучені так, до процесу, хоча б онлайн, і щоб вони не випадали взагалі з освітнього процесу України?
Ми пропонуємо для таких діток кілька варіантів. Ну, по-перше, вони можуть навчатися в той школі, в якої вони і навчаються, але в дистанційному форматі, яке, якщо в них є така можливість е, навчатися дистанційно з країни, в якої вони перебувають. Якщо така буде відсутня можливість, то в країні перебування теж є українські школи, які зможуть видати документи документи про освіту українського зразка. Якщо і така можливість не зможе бути, то ми пропонуємо і екстернатну форму навчання, сімейну форму навчання з консультуванням вчителя. Вчитель консультувати зможе дистанційно учня. Крім того, є міжнародна академічна школа, українська школа, до якої приєднані сорок країн-партнерів. Тобто дитина може навчатися в школі в країні перебування, але ця школа має партнерські відносини з міжнародною академічною школою. То дитина, яка буде в цій школі, то вона отримає документ про освіту України.
Діти, які навчаються в інклюзивних класах, діти, які мають інвалідність, що з ними? От як їхній процес навчання безперервний дотримати?
Ну, з початку війни, з двадцять четвертого лютого, ми не залишили дітей з особливими освітніми потребами поза увагою. Оскільки у нас створено сорок два інклюзивно-ресурсних центрів, у нас в кожній школі, де є дитина з особливими освітніми потребами, залучений асистент вчителя. Тож ми старалися так, аби давати їм індивідуальні заняття таким діткам і надавати корекційно-розвиткові заняття. Стосовно інклюзивно-ресурсних центрів, то фахівці і дистанційно працювали з дітьми, і окремо ще в минулому році ми запілотували, закупили мобільні інклюзивно-ресурсні центри, які зможуть наблизити послуги безпосередньо до самої дитини. Тобто фахівці інклюзивно-ресурсних центрів можуть виїжджати безпосередньо додому до дитини та надавати такі заняття. Таку практику ми продовжимо з першого вересня і не залишимо діток з особливими освітніми потребами без уваги.
Чи вистачає вчителів, які можуть вчити дітей?
Стосовно вчителів, у нас проблеми наразі не спостерігаються. За кордоном у нас з початку війни виїхало понад півтора тисячі педагогічних працівників. Наразі перебуває вісімсот дев'ятнадцять, тобто частина педагогічних працівників повернулися на територію України до, до, до своїх шкіл і будуть викладати. Якщо школа у нас дистанційно і вчитель зможе за кордоном теж викладати дистанційно, то він теж буде залучатися до цього процесу. Окрім того, у нас велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які є на території Одеської області, які за спеціальності наші педагоги і саме тих професій, які нам, нам потребуються, вчителі математики, вчителі іноземної мови, то ми залучаємо їх до нашого процесу. От на сьогоднішній день у нас майже сто осіб працевлаштовано до шкіл з числа внутрішньо переміщених осіб.
Скільки шкіл в Одеській області зруйновані або зазнали пошкоджень внаслідок ракетних ударів російської армії?
Ну, я сказав би, слава Богу, що у нас повністю зруйнованих закладів освіти взагалі відсутні, проте є пошкоджені. Це сімнадцять закладів освіти, це два садочка, це вісім шкіл, три позашкільних заклади освіти, три заклади професійно-технічної та фахової передвищої освіти та один дитячий будинок. Ну, дві найбільш постраждавші школи, які постраждали, це школа, це Дачненський ліцей і Сергіївська школа.
Але на сьогоднішній день там вже відновлюються роботи. Сергіївський ліцей ну, до п'ятнадцятого вересня ми плануємо, що він вже відновить свою діяльність. Дачне чуть-чуть пізніше, оскільки наразі розроблена проєктно-кошторисна документація, і вже з першого вересня розпочнуться роботи по відновленню закладу.
Російська мова в школах, що буде з нею?
З початку впровадження нового державного стандарту, нової української школи, то ми рекомендували взагалі відійти від російських класів, від російських шкіл. Тож на сьогоднішній день по статистиці і взагалом у нас відсутні російські школи взагалі в області. Стосовно російської мови, то вона, вона може викладатися як предмет, може викладатися як факультативно. Проте ми рекомендували на сьогоднішній момент, аби всі школи не викладали російську мову як предмет і рекомендували, аби і факультативно не викладався предмет російська мова для здобувачів освіти.
Тобто, що це означає? З, з навчального року російських класів в школах Одеської області не буде. Чи це ж таки на місцях будуть вирішувати, буде вона чи ні?
Російських класів по області їх не буде і не буде взагалі викладання російської мови як предмету. Можливо, якщо по заявах батьків буде визначено, що вони бажають факультативно вивчати російську мову, то школа може прийняти таке рішення. Проте на, за оперативною інформацією наразі батьки свідомо вибирають, відмовляються від російської мови як факультативно, так і предметами.
А що з Одесою?
Місто Одеса, я спілкувався з Оленою Валеріївною Буйневич, то російські класи в них відсутні. Пропонується теж батькам на вибір. Якщо вони бажають викладати російську мову, то це може бути тільки як предмет за вибором, як російська мова за вибором батьків.
Директор Департаменту науки та освіти Одеської обласної військової адміністрації Олександр Лончак. Дякую за розмову.
Дякую вам.